Друзі, сьогодні у нас ранок почався знову з візиту до Тернопільської обласної дитячої лікарні. Привезли чергову партію допомоги, яка зараз так потрібна діткам, які сьогодні тут знаходяться. Працюємо традиційно з нашими волонтерами оперативного штабу допомоги. Роман, скажіть, що ми привезли, що в коробках?
Ми привезли медикаменти, дитячий одяг, дитяче харчування і багато речей, потрібні для маленьких діток.
Дякую. Тут можете побачити наповнення коробок, що в них є. Зокрема, зараз Мар'яна нам детальніше розкаже, яка є потреба і для кого ми саме, для яких діток ми привезли цю допомогу, бо вона безпосередньо спілкується з лікарнею, тому знає всі потреби.
Всім привіт! Ну, цього тижня ми в міську лікарню привозили чимало допомоги. Сьогодні це дитяча обласна лікарня. На жаль, тут є багато дітей-сиріт. Тут є вікно життя, де, на жаль, батьки залишають новонароджених діток. І в нас є таке повідомлення, що на цього тижня вже двоє діток були залишені в вікні життя. Для них потрібні памперси, дитяче харчування, пелюшки, ну все, що потрібно для маленьких новонароджених крихіток, які залишились без батьків, які, можливо, не зовсім є здоровими. Вони тут зараз обстежуються. Також є дітки, які прибули з гарячих точок України. Для них треба абсолютно все. Ось буквально від маленьких сосочок, пляшечок, дитячого харчування, одягу, все, все, що потрібно маленьким діткам і, звичайно, деякі медикаменти. Тому дякую, дякую ще раз, дякую усім, хто допомагає.
Дякую.
Без вас би цього не було, і ми би не могли допомогти маленьким крихіткам вижити і гарно, гарно жити.
Дякую. Все, що могли, зібрали на офісі з того ж, з цієї допомоги, яку ми отримали.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, наскільки важлива вам сьогодні ця допомога?
Антонюк Ірина Михайлівна.
Ця допомога нам дуже важлива. Ми нам дуже приємно, що ви про нас не забуваєте, що ви в такий складний час для нас нам допомагаєте. У нас на даний момент в лікарні є майже в кожному відділенні діти з е, Східної України, з мамами. Е, вони кожен день е, забезпечені повністю вже зараз і памперсами, і харчуванням, молочними сумішами, що дуже важливо зараз, бо навіть ви бачите, самі аптеки позакривані, нема де купити. Люди дуже часто приїжджають там в одній сорочці, діти в нас є там в одних чобітках, якому вийшли, і так вони зараз у нас тут знаходяться. Тому ми дуже вдячні всім людям, які долучаються до допомоги для нашої лікарні. Ми вже зараз організували собі в відділеннях внутрішньо, ми маємо в кожному відділенні е, таких дітей чим зустріти, вдягнути, помити, нагодувати, дати засоби гігієни. Ну і, в принципі, е, і пролікувати, бо для того ми і є. Дякуємо вам.
Тримаємося купки, разом переможемо.
Обов'язково! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І треба мені, щоб хтось фотографував.
Давай.